НМТ на 200. Українські випускники продовжують складати вступні іспити. Серед тих, хто вже завершив цей етап, 11-класник з Івано-Франківська Андрій Свирид. Своїми успіхами він поділився з нашою Ольгою Бабенко.
14 травня в Україні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. І серед цьогорічних випускників уже є ті, хто отримали 200 балів. Андрій Свирид склав НМТ одним із перших в класі і одразу отримав високі результати – майже 170 з історії та географії, 183 з української мови та омріяні 200 балів з математики.
Це в першу чергу нагорода за старання, за мої старання, за в тому числі старання Оксани Миколаївни.
Хлопець розповідає, математикою захоплювався з дитинства.
Математику я любив завжди, скільки себе пам'ятаю. Вона може просто пояснювати складні явища. І водночас її можна знайти як і в складному, так і в легкому.
До іспитів Андрій готувався ретельно, а тому, каже, складати мультитест було досить легко. Однак на завданнях з математики зосереджувався найбільше.
Це було завдання на відповідність з графіком корінь х. Тобто там треба було також передивитися, не поспішити. Дуже довго думав над параметром, хоча він не був складний, але параметр він і в Африці параметр. І думав довго над завданням з похідною, бо воно таке цікаве, до нього треба, над ним треба подумати, його треба зрозуміти.
Вчителька математики цього ліцею запевняє, у здібностях своїх учнів не сумнівалася, адже готувала їх впродовж усього року.
Ми і онлайн-тести робили, ми за минулі роки ми робили. Розумієте, та дитина, яка дійсно переробила ці всі тести, от, ну, але ще робила не з штучним інтелектом, а от сама робила, ну, їм не мало бути так дуже важко. Цілий рік ми займалися цими параметрами, бо це слово дійсно параметр, це для них якесь було дуже таке, знаєте, от страшне. І тому я хотіла оце ж їхній цей бар'єр просто передолати.
І такі успішні результати, як в Андрія, для цього ліцею не перші. Лише минулого року НМТ з англійської на 200 балів тут склали два випускники.
Це показник того, що колектив працює в правильному напрямку, кадри хороші, вчителі на своєму місці, люблять свій предмет, зрозуміло, і можуть донести його до дитини так, що вона потім може реалізувати на практиці свої знання.
Основна сесія НМТ цьогоріч триватиме до 25 червня. Відтак у цьому навчальному закладі сподіваються на ще кількох 200-бальників.